З понеділка до п'ятниці між 7 та 15 у цих стінах кипить робота. Але ті, хто тут працюють, цю роботу собі не вибирали. Це ув'язнені. У Німеччині їм платять від 1 до 3 євро на годину. Це в рази менше від офіційної мінімальної зарплати. У цій в'язниці в Бремерфёрде покарання відбувають 270 засуджених. Усі вони мають трудову повинність, зокрема Мануель.
Lohnstufe 4 kriege ich ja, ich kriege ja das höchste an der Lohnstufe.
Моя тарифна група четверта, це найвища група, це 13-15 євро.
Das sind ja 13,5 Euro oder 15 sind das, die ich so kriege.
На день?
Am Tag. Ist aber auch nicht so die Welt, aber ist ein bisschen mehr, als das die Jungs hier so kriegen.
Так, це не бозна що, але трохи більше, ніж отримують інші хлопці тут.
Ви вважаєте цього достатньо?
Nein, finde ich auch nicht genug.
Ні, недостатньо.
Könnte auch ein bisschen mehr sein, weil das da vorne und hinten hier nicht reicht.
Могло би бути трохи більше, бо цього не вистачає.
35,5 годин на тиждень. Місячна зарплатня – 300 євро. Це трохи більше, ніж 2 євро на годину. Для порівняння, на звичайному ринку праці у ФРН мінімальна ставка 8 євро 84 центи на годину. Офіційна мінімальна зарплатня – 1200 євро на місяць. З неї зазвичай ще вираховують у пенсійний фонд, але в'язні, по суті, виключені з пенсійної системи.
Die Gefangenen unterliegen nicht dem Mindestlohn.
Ув'язнені не підпадають під дію мінімальної зарплатні.
Das ist eine politische Entscheidung, die ich nicht kommentieren muss.
Це політичне рішення, яке я не мушу коментувати.
Aber als Anstaltsleiter kann ich Ihnen sagen, hätten wir hier Mindestlohn, würden wir vermutlich gar keine Arbeit in die Anstalt bekommen.
Але як керівник в'язниці можу сказати, що якби ми тут мусили платити мінімалку, то ми б не отримали взагалі ніякої роботи від підприємств.
Für uns ist es ganz wichtig, um die Gefangenen auch zu beschäftigen.
Для нас надзвичайно важливо працевлаштовувати ув'язнених.
Stellen Sie sich vor, die Gefangenen wären 7 Tage die Woche in ihrem Haftraum, hätten ein paar Stunden Aufschluss, ein bisschen Hofgang.
Уявіть собі, в'язні 7 днів на тиждень сиділи б у своїй камері, мали би кілька годин на день, щоб вийти на подвір'я, і все. Ми мали б тут значно більше заворушень та насилля, якби ув'язнені не мали би роботи.
Wir hätten hier viel mehr Unruhe, wir hätten hier viel mehr Gewalt, wenn die Gefangenen nicht beschäftigt wären.
Утім, найбільший зиск від цього мають підприємства, які задешево отримують свої замовлення. Які це фірми – таємниця. Але відомо, що в Німеччині у тюрмах виготовляють продукцію для BMW, Daimler, Miele, Aldi, Gardena тощо. За підрахунками DW, підприємства заплатили минулого року понад 160 мільйонів євро за виготовлення продукції в німецьких в'язницях. Раїк Вайгельт вважає, що виробництво у в'язницях вбиває його бізнес, адже створює несправедливу конкуренцію його фірмі. Нині із 60 працівників залишилися лише він та його дружина.
Also es gibt Firmen, die ich angerufen habe, die sagen Ihnen ganz klar ins Gesicht, so billig wie der Knast können Sie gar nicht produzieren.
Є фірми, яким я телефонував, і вони дуже прямо в обличчя заявляли, що так дешево, як у в'язницях, моя фірма не може для них працювати.
Ich beziehe mich immer auf uns, ist das ungefähr ein Verhältnis von 1:3.
У моїй галузі ця пропорція 1 до 3.
Also
Тобто ви втричі дорожчі, ніж в'язні.
Sie sind also dreimal so teuer wie in der JVA.
richtig. Und damit bin ich aus dem Rennen logischerweise raus.
Правильно, таким чином я більше не в перегонах.
Wenn man es ganz hart ausdrücken will, sie nehmen Kriminelle, andererseits eine wirklich kriminelle Arbeit ausführen zu lassen.
Якщо сформулювати це відвертим текстом, то вони беруть злочинців, щоб ті виконували злочинну роботу. Бо будь-який підприємець, який працює в умовах ринкової економіки і не платить мінімальної зарплатні, соціальних відрахувань, ПДВ, має рахуватися з тим, що його притягнуть до відповідальності.
Denn jeder, der in der freien Wirtschaft arbeitet, keinen Mindestlohn bezahlt, keine Sozialabgaben bezahlt, keine Mehrwertsteuer abführt, der wird vor den Karren gestellt und der wird richtig verklagt.
І я запитую себе, як можна когось ресоціалізувати, якщо ним самим в лапках зловживають?
Da frage ich mich, wie kann ich denn jemanden resozialisieren, wenn ich ihn für sowas in Anführungsstrichen missbrauche?
А як до такої трудової повинності ставляться самі ув'язнені? І що для них при цьому важливіше – відволіктися від перебування в камері чи та зарплатня, яку вони тут отримують?
Für mich persönlich
Для мене особисто важливіше, щоб час спливав швидше.
die Zeit, dass die Zeit einfach schneller rumgeht.
Це важливіше, ніж зарплатня.
Das ist für mich eigentlich wichtiger als der Lohn, obwohl man kann, schwierig, man kann es nicht vergleichen, weil man möchte natürlich auch sich was leisten können.
Хоча, з іншого боку, важко сказати. Ці дві речі важко порівняти, адже хочеться, звісно, і щось заробити. Тож, мабуть, гроші так само важливі. Але наразі я почуваюся краще, коли я працюю, бо так час спливає швидше.
Und deswegen ist der Lohn eigentlich genauso wichtig, aber jetzt im Moment ist es mir einfach, also geht es mir besser dabei, wenn die Zeit schneller rumgeht.
Після роботи ув'язнені потрапляють назад до своїх камер. Загалом таких підневільних працівників понад 60 тисяч по всій Німеччині.